Вітаємо! Слава Україні! Ласкаво просимо до комунального закладу Катеринопільський будинок культури територіальної громади. І я, директорка Юлія Пономаренко, розповім вам про заклад та життя нашої культурної родини. Запрошую! Катеринопільський будинок культури розпочав свою діяльність у 1975 році, директором якого був призначений Кравець Олексій Петрович. За період його керівництва до 1985 року кращими колективами були хор ветеранів війни, хорова чоловіча капела, яка отримала звання народний, струнний оркестр, ансамбль «Вербиченька» та хор культармійців, яку очолював Олексій Петрович. Наступними директорами до 2002 року були Леонід Матусов, Анатолій Волинець, заслужений працівник культури, та В'ячеслав Коваль, керівник народного аматорського ансамблю «Гайда». Стрімко й завзято почав розвиватися заклад та культура Катеринопільщини при директору Сергію Говрасу до 2014 року. Подальшими директорами були Юрій Попко та Віталій Надельнюк. З 2017 року заклад очолюю я, Юлія Пономаренко. І ви знаєте, за 4 роки наш заклад Катеринопільський будинок культури увійшов у четвірку найкращих будинків культури Черкаської області. Любов, вона дарує крила, підносить серце в небеса. Це ніжна лебедина вірність і чистої сльози краса. При нашому закладі є прекрасна обрядова кімната для реєстрації шлюбу молодят. Глядацький зал Катеринопільського будинку культури розрахований на 550 глядачів, які відвідують залюбки наші різні розважальні заходи та концерти.
Так важко вживати минулий час, коли згадуєш тих, з ким ще вчора був шанс говорити про все на світі, дарувати вінки, а не квіти. І той драмтеатр з надписом «Діти, що хотіли радіти і жити».
Біля світанні сонце й дим.
Якби не ця повномасштабна війна, до цього б зали завітала молодь наша на розважальну дискотеку різної тематики. У приміщенні будинку культури розміщений краєзнавчий музей, з яким ми тісно співпрацюємо і теж проводимо тут різні обрядові заходи. Ізюминкою нашого закладу є наш сучасний хореографічний зал, в якому займаються більше 200 учасників. Саме в хореографічному залі займаються зразковий хореографічний колектив «Вербиченька», керівник Жанна Тихомирова.
Їх не залишить миру Україні, спокою і
Також займається хореографічний колектив Dancing Stars, керівник Євгенія Дробна.
Танцюй, моя пташко, просто посеред села. Саме для цього його спалили дотла. Красива у своїй силі, сильна у своїй красі. Танцюй давай, покажи їм всім.
Try to run with a nigga, turn him to a sprinter.
Bitches on my dick, tell 'em give me 1 minute. Hey, Macarena.
А також всі бажаючі зайнятися спортом і відвідати фітнес саме до нас і саме у цьому хореографічному залі. Саме в цій кімнаті проходять репетиції прекрасного аматорського колективу рок-гурт «Театр світла», керівник Віталій Пономаренко.
Ми просто рибки, що застрягли в сітці днів, ми просто свист пробуджених вітрів.
Саме у хоровому класі проходять репетиції народного аматорського чоловічого вокального ансамблю «Калниболоцький курінь», керівник Василь Савтенко, та вокально-інструментального ансамблю «Тікич», керівником якого є Альона Чорногор.
Ой, у лузі червона калина похилилася.
Катеринопільщина багата талантами. І гордістю нашого закладу є колективи, які мають звання народний. Це народний вокальний чоловічий аматорський ансамбль «Калниболоцький курінь», керівник Василь Савтенко. Народний аматорський жіночий вокальний ансамбль «Ностальгія», керівник Галина Кравченко.
Ніхто не думав про себе, ті, для нас тримали небо і залишили слід в нашому серці, кожному серці.
Всім відомий народний оркестр народних інструментів, керівник Микола Монко.
Народний аматорський фольклорний ансамбль «Поточаночка», керівник Тамара Дудченко.
В полі береза, а в полі кудрява.
Ой, хто йде, не минає, березу ламає. Ой.
Для задоволення потреб населення Катеринопільської територіальної громади при закладі функціонує 26 аматорських формувань, до яких входять вокальні, хореографічні, драматичні, фольклорні та інші аматорські формування.
Щастя, добра і любові щиро бажаємо вам.
У мене ж солярка ж закончилась.
Як солярка закончилась?
Анатолій, ти ото як село та не асфальт.
Найвідоміші серед них це, звичайно, наші народні колективи, але є ще інші аматорські об'єднання, які прославляють наш край. Жоден концерт не проходить без театралізації, тому що при закладі є дуже прекрасний, чудовий драматичний колектив «Як етюд», керівник Ірина Засуна.
А я Україна. Я плачу від пролитої крові та пожеж. Сини і дочки мої гинуть за свободу нашої України.
Алло. Як аварія? Так, звичайно, буду.
Куди ти? Мені сон лихий наснився. Наталочка вередує, ніби біду відчуває.
Таке кажете? Що
Що трапилося, мамо?
Ячменю шукаю. Кажуть, що я там робила, вкрала, заховала, потім пішли з тобою і забрали.
Та хто ж це таке вигадав? Та як вони сміють на нас таке казати?
Синочку, мовчи, мовчи, прошу тебе, мовчи.
Із школи, значить, прийшов?
Прийшов.
То, може, покажеш, де ячмінь заховав?
Який ячмінь?
А той, що вдвох украв.
Ми не злодії, ми чесні люди.
Чесні, кажеш, а батько в тюрмі за що сидить?
Не смійте так говорити про мого батька.
А, то ти ще й кричати вмієш, шмаркач, я тобі.
Не треба! Не треба! Дітей чужих вбила! Боже мій, Боже, прости мене! Боже, прости мене! Грішна! Каюсь!
Маємо надію, що закінчиться війна і заклад відкриє широко свої двері для всіх поціновувачів нашої творчості. Тож ласкаво просимо.
Від кулі янгол захистить крилом, на спаленій землі розквітнуть квіти, і буде мирне небо за вікном, і усміхнуться сонцю діти.